Ми не раз кажемо, що діти вчаться від батьків не стільки через те, що ми їм кажемо, але через наш приклад. І так само діти вчаться стійкості. Стійкість насамперед виростає з того, що діти бачать, як ми проходимо через труднощі. І зараз, в цей час війни, ми всі є неминуче один для одного прикладом стійкості, і теж ми, як батьки для наших дітей. Коли вони бачать, як ми живемо цінностями, ми даємо їм приклад, наскільки цінності важливі. Коли ми говоримо їм про силу правди і живемо цією правдою, вони мають можливість наслідувати в цьому нас. Коли вони бачать, як ми плекаємо надію, вони вчаться жити з надією. Коли вони бачать, як ми сприймаємо часом складні ситуації в певний мудрий, виважений спосіб, вони вчаться так само мудро сприймати випробування. І коли вони бачать, як ми підтримуємо один одного, як ми бережемо стосунки між нами, як ми разом одним строєм, як народ, як нація проходимо через ці випробування, це теж для них безцінний досвід і безцінний урок. І тоді за якийсь час, без жодних часом повчань, ми починаємо бачити, як діти наслідують ті практики стійкості, які допомагають нам, як вони моделюють і повторюють ті речі, які робимо ми, щоби плекати нашу стійкість. Я десь пригадую, як на початку війни, буквально в перші дні, як часом всіх нас десь охоплювала хвиля тривоги, як я повторював ці слова своїм дітям: ми народ сильних, вільних людей, ми здолаємо ці випробування. І тоді десь за якийсь час, коли десь часом мені було там складно, як я чув, як моя донька мені повторює: тату, ми народ сильних і вільних людей, ми здолаємо ці випробування. В такий спосіб, коли ми живемо зі стійкістю, коли ми робимо вибір стійкістю, вона наче відлуння відбивається в наших дітях. І тоді повертається від них нам, але і тим, хто буде по них. І це стосується не тільки наших дітей. Для нас теж, мабуть, нашими найбільшими вчителями життя є ті наші близькі люди, які були для нас прикладом стійкості у випробуваннях, які були для нас прикладом, як берегти світло, коли довкола темрява, як берегти людяність у собі, як жити в любові, як жити в правді. Ми знаємо, наскільки їхній приклад є безцінним.
І наскільки він говорить сильніше за будь-які слова, що всередині нас є ця сила, з якою ми можемо долати навіть дуже-дуже складні обставини життя. І коли зараз війна, ми як батьки часом думаємо, як захистити наших дітей. І ми часом шкодуємо, що, можливо, ми не можемо їм дати чогось такого, що обмежує війна. Але нам важливо пам'ятати, що коли ніч найтемніша, тоді зорі найясніші. І, можливо, той найбільший дарунок, який ми даємо їм зараз, це теж наш приклад стійкості, це теж наш приклад любові. Це той приклад, як ми є поруч з ними і як ми є разом об'єднані у правді. Як психотерапевт я працював з одним хлопчиком, який був майже цілий місяць в Маріуполі, коли в ньому точилися бої. І цей хлопчик приїхав до Львова, і він отримував певну психологічну допомогу. І я запитався його, які в нього спогади про цей час в Маріуполі. І те, що я почув, мене дещо вразило, тому що він сказав, з цього часу в мене є стільки світлих спогадів. І я розгубився, я спочатку не зрозумів, про що він. Але він каже, в ці дні я стільки часу проводив разом з своїм батьком. Його батько загинув там у Маріуполі. Він попав під обстріл. Але він казав, мій батько був поруч. Він ходив зі мною, ми ходили шукати продукти і шукати дрова. Ми розпалювали вогонь, він розповідав мені історії, ми готували разом їсти. Він вчив мене і говорив те, що він хотів мене навчити. І він каже, що це були страшні дні, але ці спогади про батька наповнюють його серце світлом і вдячністю. І, мабуть, у цьому є те найважливіше послання. Ми є поруч наших дітей, щоби бути для них прикладом, як бути людиною, як бути стійкими, як жити у світлі і у правді. І, можливо, це і є той найбільший подарунок, який ми можемо їм зробити в житті як батьки.